Привіт! Google презентувала, по їх словам, найкращий смартфон середнього сегменту за п'ятсот доларів. Зустрічайте Pixel сім а. Зараз швиденько все розкажу. Отже, смартфон отримав класичний дизайн Pixel сім серії. Тут у нас плоский шість і один дюймовий о ел і ді Full ейч ді плюс дисплей з частотою до дев'яноста герц, скло Gorilla Glass три, процесор Tensor G два плюс співпроцесор безпеки Titan M два. Пам'яті буде тільки вісім гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять плюс сто двадцять вісім гігабайт накопичувача ю еф ес три один. Основна камера на шістдесят чотири мегапікселі з апертурою еф один вісімдесят дев'ять і оптичною стабілізацією, плюс тринадцятимегапіксельний ультраширокутний модуль з кутом огляду сто двадцять градусів і апертурою еф два і два, фронталка на тринадцять мегапікселів, максимальна якість відео до чотири ка тридцять еф пі ес, батарея на чотири тисячі триста вісімдесят п'ять міліампер годин з підтримкою бездротової зарядки, це, до речі, вперше в А серії, а дротова зарядка до вісімнадцяти ват. Також смартфон отримав піддисплейний відбиток пальців і розблокування по обличчю, порт для зарядки Type-C версії три і два, дві сім-карти, Nano сім плюс eSIM, два стереодинаміки, флагманський вібромотор, вологозахист ай пі шістдесят сім, а також Wi-Fi шість E, Bluetooth п'ять і три та, звичайно, ен еф сі. Підтримка смартфону на протязі п'яти років. До речі, також буде кораловий колір, але тільки ексклюзивно в Google Store. Смартфон зі ста відсотків переробленого алюмінію та скла. Ціна в США чотириста дев'яносто дев'ять доларів. В підсумку смартфон точно буде продаватися здорово, тому що він став значно краще, ніж Pixel шість а. Да і взагалі смартфон дуже таки міцний середній сегмент. За ці кошти кращого поєднання заліза і софта ніхто вам не запропонує. Але Pixel сім вже подешевшав. Звичайно, візьму на огляд Pixel сім а і порівняю з моїм OnePlus одинадцять. Заруба буде дуже цікава. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!